Діва, де ваша? Ой, я так люблю, як він ото біжить. Хочу, до речі, якщо будуть на базарі курочки там цієї суботи, то взяти і цих відправити на відпочинок. Сірік у нас чемний хлопчик, але все одно, ну, типу, він то їх топче так по кілька разів за вечір. Все, діва прийшла. Я хочу, щоб вони трошки відпочили. Він наче не супер важкий, я сьогодні зважувала їх, то він, здається, три сімсот чи три вісімсот, щось типу того. Подивіться, як в мене дошки всілися в цьому курничку новому. Ну, я розраховувала на це, мені просто ж треба було його тоді швидко зробити, щоб вони могли ночувати. То я... Він навіть, типу, як не прикручений до підлоги. Я потім все перекручу. Так, це в нас знеслася совушка. Ага. І дівчата, бо я це зранку їх не випускаю на поле. Чекаю, щоб вони всі знеслися, бо я на полі ще не придумала гніздо. Я хочу там зробити їм на літо, типу, як накриття, щоб було, і гніздо, щоб вони могли спокійно собі. Блін, не візьму так. До речі, це останні яйця беру, і завтрашні вже не можна нам буде їсти, бо я сьогодні всіх курей глистогонила. Почок тут зі своїми кайфують пилові ванни. Пінуська в нас один тут страждає. Я вчора вже придбала сітку, і ось тут відкрию, і отак загорожу, щоб трохи більше місця було. Алясочка прийшла провідати. Один сидить, ну ми його так не, не залишаємо самого, приходимо до нього. Буде в мене бажання сили, позбираю кульбаби, треба трохи насушити їм на зиму. І вже ходимо цвіт, оглядаємо, чи не з'явилася Оленка волохата. Від тої Оленки допомагає, до речі, розставити по саду якусь синю чи фіолетову посудину з водою, і вона туди залітає. Що, ти мене тут чекаєш? Чекаєш, да? Сам життя жити не можеш. Тільки треба зі мною хвостом ходити. Пішли. Пішли каву другу вип'ємо. Ходім?